Доброго дня, шановні читачі Кременчуцької газети. Традиційно у рамках нашого конкурсу «Обираємо найкращих» ми нагороджуємо найкращих наших переможців, яких визначили самі читачі шляхом голосування. Цього разу ми нагороджуємо тренерку естрадно-спортивного колективу «Грант» кременчужанку, тепер уже зі званням найкращого народного тренера Дар'ю Севрук. Тож, будь ласка, вітаємо вас!
Дякую. Дякую.
Отож, Дар'ю, розкажіть, як ви дізналися про перемогу, як це сталося і які були у вас відчуття?
Про перемогу я дізналася зненацька, тобто для мене це було таким подарунком, сюрпризом. Мені повідомили батьки з мого колективу. Вони мені почали у повідомлення писати: «Вітаємо, Дар'я Володимирівна, ви у нас найкраща». Я спочатку не зрозуміла, з чим вони мене вітають, але потім вони мені вже почали скидати ссылки з інтернету, що ось вас обрали найкращим тренером. І, звісно, мені було приємно. Ось, і потім вже зі мною зв'язалися з Кременчуцької газети і повідомили, що я стала переможницею у цьому конкурсі. Ось, і так я і дізналася про цю нагороду.
Тобто для вас це було неочікувано, абсолютно клас.
Неочікувано, тому що, якщо чесно, я навіть не знала, що таке у нас у місті є, тому для мене це було неочікувано.
Тобто, скоріш за все, це проголосували, мабуть, рідні і самі вихованці, і батьки ваших вихованців, так?
Я думаю, що це більше мої батьки вихованців і саме мої вихованці, тому що мої батьки також не знали. Я коли повідомила мамі, вона також була в приємному шоці, каже: «Вау, супер, вітаю тебе». Тому я думаю, що це підтримка моїх батьків, мого колективу та моїх вихованців.
Тож давайте тепер детальніше трішки про вас. Розкажіть, яким видом танців чи видами танців ви навчаєте у вашому колективі. Розкажіть про ваш колектив, скільки учасників і взагалі про свою діяльність у Кременчуці.
Наш колектив – це близько 200 учасників. У нас естрадно-спортивні танці та сучасна хореографія. Наш колектив скоро буде відмічати ювілей 10 років, зараз нам 9 років. Наш колектив розвивається у декількох напрямках. Ми не стоїмо на місці, завжди пробуємо щось нове, цікаве та дуже подобається бути найкращими у місті.
Дар'я, скільки років у вас стажу і скільки загалом ви займаєтесь танцями?
Я займаюся з 5 років, тобто вже 22 роки я в танцях. А тренерський стаж то це 10 років.
Ага, зрозуміло. Це 10 років вже так вас сприймають ваші вихованці. У вас вже, мабуть, є й випускники, так?
Так, вже є випускники, але їх не так багато, тому що я починала з дітками, яким було по 4 роки. Тобто у мене зараз старша група, це ті, коли вони ще були у садочку, їм було по 4, а зараз їм вже там по 17.
Угу.
<laughs> Ось, тому випускників ще не так багато, тому що ми розпочали з самого-самого початку.
Як вони от вас зустрічають на вулиці, як вони реагують? Там, можливо, приходять до вас на тренування додатково. Розкажіть цю ситуацію.
Ой, мені здається, я займаюся справою своєї душі, тому що я кайфую від роботи, і діти, які займаються у мене в колективі, у нас в колективі, мені здається, вони також кайфують, тому що як мами мені кажуть: Боже, та вона летить на танці, Боже, та вона не дочекається, коли там вже буде заняття. Мені це дуже приємно, як для тренера, тому що я розумію, що я на вірному шляху, тому що дітям хочеться проводити все більше і більше часу в залі. Вони потім, а можна ще на індивідуальне тренування, а можна ще я там ще колись прийду. Тобто деякі навіть не вилазять з залу. Ось, і приємно на вулиці, це завжди ніхто не пройде мовчки там повз, вони завжди там за 100 метрів: Дар'я Володимирівна, чи буду я йти тут по вулиці, чи там, вони завжди будуть кричати, звати мене. І у нас дуже теплі стосунки з учнями, вони завжди обіймають. У нас є така і традиція. Ми приходимо на заняття, вони заходять, ми обіймаємось, привітались і вже все починаємо заняття. І в кінці заняття, як би воно не пройшло, якщо щось там пішло не так, можу іноді посварити, <laughs> ось, то все одно у кінці заняття вони підійдуть, обнімуть, ми вас так любимо, ми вас так цінимо. І це дуже класно. І я заряджаюсь від них, я получаю цю мотивацію, енергію від учнів своїх.
То ви вже буквально відповіли на моє наступне питання. Як ви вважаєте, завдяки чому ви стали от на даний момент найкращим народним тренером Кременчука за версією нашого видання? От назвіть ще, можливо, підхід, можливо, от ви сказали, дружні стосунки, так, у вас, тобто, що вони, мабуть, не бояться, так, помилитися.
В чому, от на вашу думку, якщо так, без скромності, що допомогло вам перемогти?
Мені здається, що я завжди все роблю від душі. От я займаюсь від душі, от, і мені здається, що все виходить саме так, і перемога на конкурсах, на чемпіонатах, де дуже зіркове журі. Все тому, що я завжди це від душі роблю. Якісь супер там тайни, як я це роблю, мені здається, я навіть не можу це сказати, тому що я люблю цю справу. Я завжди мріяла стати хореографом ще з років 5-6. Ось, тому я якихось козирів, мабуть, я навіть не назву. Просто люблю свою справу, люблю бачити віддачу від дітей, заряджаюсь тим, коли я розумію, що ми найкращі на якомусь конкурсі, чемпіонаті, і це постійно надає сил, натхнення і ось так.
А розкажіть про чемпіонати, на яких уже були перемоги у ваших вихованців?
Ми із нещодавних, це ми були у Києві у грудні місяці на чемпіонаті Деншторм. Там було зіркове журі, такі як, такі як Ілона Гвоздьова, Саша Сікерін, Ярослав Кайнар і ще їх там було 6 суддів.
Це в столиці, мабуть, так? Угу.
От, і ми дуже туди готувалися, тому що під час війни у нас ще не було таких конкурсів і чемпіонатів. Ось, і ми дуже готувалися, зібралися з дітьми, з батьками і поїхали до столиці на чемпіонат і отримали дуже гарні результати. У нас було одне третє місце, два других і всі інші перші. Перших у нас було 5 місць. Тобто це у кожній категорії, наприклад, там категорія 6-8 років, естрадний танець, ось і ми зайняли перше місце. І ось саме таких у нас 5 місць. І також у нас було 2 учасниці соло. Одна дівчинка перше місце зайняла, друга інша дівчинка друге місце зайняла. Но для такого масштабу я була дуже задоволена своїми учнями, і через те, що ми не виїжджали вже 2 роки, то це просто було неймовірно. Діти зарядились, і я як тренер, як хореограф також, і батьки також були задоволені і дякували за те, що ми поїхали на такий масштабний конкурс на чемпіонат. Ось. А раніше ми ще їздили і до Буковелі їздили, також там були масштабні чемпіонати, ми також там займали перші місця. Ось. Ну, а ще я думаю, що у нас все попереду.
А назвіть вікову категорію від і до у вас заняття.
У нас учні від 3 років і до 18. Не тому, що ми після 18 не приймаємо зовсім. Так сталося, що учні, ті, кому було по 4, вони вже підросли, і зараз їм там по 17, 16, 18. Тому у нас так і вийшло, що від 3 ми набираємо діток, і сама старша група — це у нас там 15, 16, 17, 18 років.
Угу. Тобто так буквально з самого маличку і вже до випускаючи в доросле життя.
Так, ну, так, але це все потрібно подивитися, тому що деяким ще в 3 зарано, а деякі вже діти дуже готові, і вони уважні, вони все сприймають. Ми набираємо з 3, але я завжди кажу, що потрібно подивитися. Там вже вирішимо, як буде і для дитини добре, щоб вона просто не ходила, не нудилась. От все. Ми пішли на танці в 3 роки. Можливо, комусь краще в 3,5, а комусь і в 4 роки. Ось тому якось так.
Імовірно, ваші вихованці брали участь у якихось талант-шоу хореографічних, чи, можливо, в планах, можливо, ви ставите якісь талант-шоу за приклад чи як стимул до майбутньої перемоги.
Ми дуже мріємо, що після перемоги обов'язково будуть всі проекти, і «Танцюють всі», і «Україна має талант», і тоді я думаю, що ми обов'язково візьмемо там участь у якомусь із цих проєктів, а можливо навіть і там, і там. <laughs>
Але дочекатися перемоги, так?
Так, так.
От незабаром приїздить Євгеній Кот до нас.
Да.
Планували йти чи?
Звісно, я ще побачила рекламу, я підписана на нього, тому що я фанатка «Танцюють всі» була ще з самого маличку. Ось тому я, коли побачила, ще вони до Нового року у Києві презентували, і я мріяла, я навіть вже думала поїхати в Київ на їх шоу, але потім дивлюсь, вони будуть у нашому місті. Тому я ще зайшла, купила квитки, коли ще був повний зал. Я вибрала ті місця, які мені потрібні. Ось, і тому я одразу, як тільки побачила, сразу вирішила все, я йду. <laughs> Тому я завтра буду у них на їх концерті.
Клас. Ну, гарного вам перегляду і наостанок скажіть, який девіз вашого життя? І, можливо, він пов'язаний з професією вашою.
Девіз мого життя – це не дивитися на минуле, а завжди робити так, щоб майбутнє було як умога краще. Тому і девіз мого колективу – це просто бути самими собою, не дивитись ні на кого і робити все так, як ти чувствуєш від душі.
Щоденно ви працюєте, от саме ви з дітками, по скільки годин, наприклад?
О, я працюю багато.
Адже багато діток, я так.
<laughs> Я працюю багато, тому зазвичай робочий день мій це десь з 2 години дня до 9 години вечора. Бувають такі учні, які ще просяться, можна я прийду на 9 <laughs> займатися. Звісно, я не проти, але там уже ми дивимось по часу, по тому, як у них там, як батьки, бо деякі батьки кажуть, та ну куди ще на 9 іти на танці, так? От, але працює багато, але є для чого працювати, тому ось так.
Дякуємо вам. І ще раз вітаємо вас з перемогою.
І вам дякую. Дякую, дуже приємно.